Українська армія просувається вперед на Бахмутському напрямку. Також є суттєвий успіх на півдні. ЗСУ використовують нову стратегію. Усім привіт! Ви дивитеся «Фабрику новин», у студії Наталія Мартинюк. У цьому випуску розповімо, як змінюється хід контрнаступу України. ЗСУ просувається на Бахмутському напрямку. Про це заявили в Генштабі ЗСУ. Повідомляється, що на цьому напрямку працює артилерія 22-ї окремої механізованої бригади. Аеророзвідка виявила зосередження великої кількості росіян. Точними пострілами з САУ-2С1 «Гвоздика» та залпом БМ-21 «Град» більшість загарбників було знищено, кажуть у відомстві і публікують відео з фронту.
Це наша посадка, бля! Мольфар!
Також у 3-й окремій штурмовій бригаді повідомляють, що, не дивлячись на те, що ворожа армія прострілює посадку, українські військові зачищають бліндажі на позиціях РФ та продовжують просування. Аналітичний портал Deep State повідомляє, що успіхи ЗСУ є не тільки в Донецькій області, а й на півдні країни. Аналітики зазначають, що попереду в українських військових важливі бої в Запорізькій області, які визначають подальші дії. Важливим є той факт, що на Мелітопольському відтинку темпи просування суттєво зросли у порівнянні з першими місяцями наступу. Найближчим часом все буде залежати від розвитку подій біля Вербового та Новопрокопівки. Біля Роботиного вже потрапляють в полон перші десантники із 104-го полку 76-ї десантно-штурмової дивізії, 234-та та 237-й полки або вже прибули в район бойових дій, або ще перебувають в переміщенні з Кремінної. Зняття підрозділів з Кремінної свідчить про проблеми ворога з резервами, які він намагається вирішити таким чином, говорять власне в Deep State. Про просування української армії говорять не лише українські військові та чиновники, а й російські так звані воєнкори. Так, у повідомленні, яке зараз публікують у Телеграм, росіяни повідомляють про новий ступінь тривожності, додаючи шовіністичні образи за заповітами пращурів із Третього рейху. На Запорожском фронте у села Вербовое есть продвижение ВСУ. Бывший командующий 58-й армией Попов держит связь со своими бывшими подчиненными и заявляет, что все проблемы, о которых он говорил ранее, только усугубились. Пишуть, власне, росіяни. Тим часом видання New York Times розповідає, в чому причина стрімких українських просувань. Згідно із інформацією видання, рушійною силою контрнаступу ЗСУ є сотні невеликих штурмових груп, часто всього від 8 до 10 солдатів.
У кожної з груп дуже вузькі завдання. Їм доручено атакувати одну траншею, смугу дерев або будинок. Це важкий спосіб вести війну – село за селом, будинок за будинком, без гарантій успіху. Однак, будучи взятими і захопленими, вцілілі російські укріплення служать українцям базою для планування свого наступного кроку, повідомляє видання. Тим часом Інститут вивчення війни повідомляє, що ЗСРФ уже реагує на поразки в Запорізькій області. У спробі стримати наступ українських військових Росія розгорнула резервну армію для того, щоб їхні підрозділи з Луганської області передислокувалися на південь, щоб, власне, чинити опір ЗСУ. Також, за даними ICV, українські війська продовжували наступальні дії поблизу Бахмута та на заході Запорізької області та досягли там певного прогресу 1 вересня. Геолокаційні кадри показують, що українські війська незначно просунулися на північний захід від Кліщіївки. Російські війська, ймовірно, намагаються відвернути Україну від контрнаступу своїми спробами захопити Куп'янськ. Таким чином, ЗСРФ намагається змусити розділити українські сили між Оріховим і Куп'янськом. Про це заявляється і у звіті британської розвідки. Однак, може вийти зворотній ефект, і саме російські війська, а не українські, будуть роззосереджені. Ось цитата. Враховуючи те, що Росія досягла скромних успіхів під Куп'янськом після початку українського контрнаступу в червні, вона швидше за все намагатиметься скористатися цим, продовжуючи постачати ресурси на цю вісь. Однак Росія ризикує розділити свої сили, намагаючись запобігти українському прориву. Кінець цитати. Друзі, свою реакцію на успішні дії української армії пишіть у коментарях. Також напишіть свою думку, що саме допомогло ЗСУ просуватися вперед. До зустрічі!